Всім привіт! Я Інна і починаю вести свою нову рубрику по 3D-друку. Це принтер Bambu Lab X1 Carbon. Він приїхав сьогодні, і я поставила перший друк. Це перший друк. І, звичайно, що він друкує для себе необхідну деталь. Ця деталь – це смітничок. Принтер викидає отакі залишки пластику, коли він гріє сопло. І потрібен смітничок, щоб це не випадало просто на підлогу. Для того, щоб розпочати свій невеличкий такий шлях 3D-друку, вам потрібно придбати принтер. Не обов'язково це має бути X1 Carbon. Це може бути P1S, A1 Mini, просто A1. Але я рекомендую Bambu Lab. Чому Bambu Lab? Тому що від моменту розпаковки до моменту друку не проходить навіть 15 хвилин. Ви просто ставите принтер на автокалібрування, і він повністю робить всі підготовчі операції. Крім принтера, вам потрібно мати ноутбук. Можна не дуже крутий, не дуже потужний, такий середній побутовий ноутбук. І вам потрібна сушка для пластику. І все. Трошечки, трошечки вміння шукати інформацію в інтернеті, і ви можете запустити свій 3D-друк, свою невеличку майстерню. Розпаковку цього принтера я покажу. Відео відзнято, треба його змонтувати.